Вітаю вас, шановні рибалки! Ловити окуня по ракушнякам мені вже трохи піднабридло, отож для різноманітності я сьогодні виїхав на обвідний канал, приїхав на міляки, де буду шукати щуку. Зараз коротенько вам розкажу про комплект, яким я сьогодні буду ловити, і почнемо риболовлю. По комплекту у мене сьогодні наступне. Спінінг флагманівський Z з тестом до 20 грамів. На ньому стоїть шиманівський Stradic зі шнуром 0,6 по Японії. І так, зараз швиденько в'яжу повідець з 0,5 флюра і розпочинаємо. Ого, щось здоровенне зачепив. Але, на жаль, не рибу. Щось здорове тягну. Мабуть, якусь гіляку. Звільнив приманку. Мені пощастило. Так. Перевіряю гачки. Ну, трохи затопились. Бачу, бачу. О, гарна яка. А ну-ка, можна глянути. На що там вона спокусилась?
Да, easy.
Ізік. Ага. З першої точки не отримав жодної покльовки, тому йду далі. План у мене такий: багато переміщатись та шукати активну рибу.
Є. А от і у мене перша риба. Змінив точку, і перша щучка на моєму гачку. Да. Ну, розмір, як то кажуть, не трофейний. Але відкрився. Можна вважати, що відкрився. Так, зараз друзям сфоткаю цей розмір щуки, щоб знали, які щуки водяться в обвідному каналі. Малеча. Давай буду тебе відпускати. У неї навіть ще нема зубів. Така вона маленька. І пішла. Так, відкрився. Відкрився. Перша риба на сьогодні є. Розмір, звісно, не порадував, але відкрився. Покльовка була на рівномірці. Гарно ляснула. Майже відпаяла хвостика. Отак от. Тому зміню приманку і буду продовжувати. Щучка потроху активізується. Одну малечу спіймав, і було ще дві холості покльовки. Вже непогано. Є. Це вже щучка покрупніше. На 2,5 дюйма і 4 грамчика вантажик. А ну іди сюди, покажись. Ну, така. Грам 300. Потроху укрупняюсь.
Ну, це вже хоч на щучку схоже. Приманочка спрацювала у розмірі 2,5 дюйма. Це бомбер від Big Baits у кольорі фіолет. І отака щучка. Шнурочок, точніше. Так, давай. Біжи підростати. І пішла. Зменшив вантажик, зменшив розмір приманки і зразу впіймав щучку. Ось по таким хащам приходиться лазити, щоб дістатися до перспективних місць. Ой-ой-ой-ой-ой, покльовка була. І в холосту. І знову в холосту. За 3 години риболовлі я мав 4 покльовки, з них 2 реалізував мілкими щучками, і на цьому все. Є. Я когось забагрив. Ага. Це щучка. Але я її забагрив. Да, багрьонка. <laughs> Не залік. Тихо, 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 тихо. Зараз підеш додому. Знову мілка забагрена щучка. Тихо, тихо. Заспокойся. Так, давай додому. Рости великою-великою. Все, пішла. Давно вже не було покльовок, а зараз підбагрив щучку. Ну, трохи стало веселіше.
Оце так уловчик. Подивіться, яку гіляку витягнув. Так. Чужих приманок там не висить випадково. Ні, нічого не висить. Шкода. Вирішив я впиратись у розмір 4 дюйма, бо малечу ловити не цікаво. Хочеться сьогодні впіймати щось покрупніше. Тому поставив 4 дюйма такого салатового віброхвоста на вантажику 10 грам джигріг. Є. Як я довго чекав на цю покльовку. На 4 дюйма. І гарна щука там. Ух, ну і підсічку я зробив. <laughs> Гарна там щука. Ну, може, не дуже й гарна, але найбільше за сьогодні. Кислота спрацювала. Кислота, 4 дюйма приманочка, віброхвіст на 10-грамовому джигрігу. Ну, це вже щось. <laughs> Така. Грамчиків 800. Пузата. Це вже щось. Ух, і гарна покльовка в неї була, друзі. Так, віддай хвостика і підеш додому. Тихо, тихо, тихо. Яка бійка щучка. Ну, хвоста віддай. О. Все. Пару фоточок зробили. А тепер підемо відпускати.
Дякую тобі за покльовочку і за боротьбу. Давай, відправляйся додому. Ох, як пішла. Вирішив я впертися у приманку розміром 4 дюйма, змінив 3 точки і от на третій зловив непогану щучку. З гарною покльовкою вона клюнула. Я навіть думав, що там залікова риба. А це що таке? На рибу не схоже. Не пручається. Мабуть, якийсь зачеп. Зараз поглянемо. Ага. Знову гіляка. Щось забагато гілок я сьогодні ловлю. Я за риболовлю спіймав більше гілок, аніж риби. На цьому сьогоднішню риболовлю я вже завершив. Маю вже бігти на автобус. Отож, друзі, я буду з вами прощатись. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте відосу вподобайки та до нових зустрічей!